Привіт! Слухай, день сьогодні вимальовується максимально специфічний. Знаєш, це як їхати на потужному позашляховику через густий туман, енергії багато, але треба бути дуже уважним, щоб не злетіти в кювет. Ось як воно все складається докупи: 14-й місячний день, час труби. Це один із найпотужніших днів місяця. Енергія просто пре через край. Це той момент, коли треба братися за найважливішу справу, яку ти відкладав. Головна порада – не гальмуй. Якщо маєш ідею, реалізуй. Якщо сидіти склавши руки, ця енергія почне гризти тебе зсередини і привіт, поганий настрій. Місяць у раку – емоційний шторм. Отут починається цікаве. Рак – це про дім, сім'ю та дуже глибокі почуття. Оскільки енергії багато, твій внутрішній крабик може стати занадто чутливим. Що робити? Спрямуй сили на затишок. Приготуй щось смачне або просто побудь із близькими. Але обережно, можна випадково образитися на рівному місці або почати копати старі образи. Не варто. Руна дня – Хагалаз, а ось і вишенька на торті. Хагалаз – це руна руйнування, граду, неконтрольованої сили. Але не лякайся, вона руйнує лише те, що вже й так згнило або заважає тобі рости. Як це працює? Сьогодні плани можуть летіти шкереберть. Щось може зламатися, буквально або фігурально. Твоя стратегія – не намагайся склеїти те, що розбилося. Хагалаз каже, звільни місце для нового. Якщо щось йде з твого життя сьогодні, відпускай з легким серцем. Що я тобі раджу зробити? Дій рішуче, але без фанатизму. Починай великі проєкти, але будь готовий до того, що обставини внесуть свої корективи. Гнучкість – твій найкращий друг сьогодні. Бережи нерви близьких. Через місяць у раку емоції можуть зашкалювати. Якщо відчуваєш, що закипаєш, просто вмийся холодною водою або побудь на самоті. Генеральне прибирання – це ідеальний спосіб подружити всі енергії дня. Ти викидаєш непотріб, дбаєш про дім і витрачаєш зайву енергію. Короткий підсумок – день крутий для великих звершень, але тільки якщо ти готовий до несподіванок. Не бійся хаосу, іноді саме з нього народжується щось справді нове. По фінансах сьогодні ситуація така, що краще тримати гаманець на короткому повідку. Комбінація рака, 14-го місячного дня і Хагала зробить цей день дуже неоднозначним для грошей. Ось як це виглядає на практиці. Не роби різких рухів, Хагалаз – це стихія. У фінансах вона може програтися як раптові поломки техніки, штрафи або спонтанні витрати, яких ти не планував. Порада: якщо сьогодні щось зламалося або ти втратив якусь суму, не панікуй і не намагайся негайно це повернути через ризиковані інвестиції.
Це просто відкуп за те, щоб прийшло щось нове. Рак дуже не любить витрачати гроші на вітер, але обожнює купувати щось для комфорту та безпеки. Що можна купувати? Все, що робить твій дім фортецею або затишним гніздечком. Продукти про запас, речі для інтер'єру, щось для батьків або дітей. Чого уникати: інвестицій у повітря, крипто на піку або речі, які потрібні просто для статусу. Рак цього не зрозуміє. 14-й день енергія труби дозволяє закласти фундамент для великого заробітку, але це має бути щось реальне. Бізнес, якщо ти планував відкрити справу, пов'язану з нерухомістю, їжею, психологією або жіночими товарами, сьогодні чудовий день для першого кроку, наприклад, написати план або подзвонити партнеру. Борги. Вважається, що в 14-й день краще не брати в борг і не оформлювати кредити. Ці зобов'язання можуть стати занадто важким тягарем. Твій фінансовий чек-лист на сьогодні – перевір рахунки, Хагалаз любить сюрпризи, тож краще переконайся, що всі автоматичні платежі пройшли вчасно. Ніяких емоційних покупок. Якщо захочеться купити щось дороге, бо настрій такий, це рак пустує, відклади покупку хоча б на 24 години. Благодійність – дуже добре спрацює невеликий донат або допомога комусь із близьких. Це гармонізує руйнівну енергію руни. Коротко, гроші сьогодні люблять тишу і дім. Великі проєкти плануй, але гаманець поки що сильно не відкривай, хіба що на щось дійсно корисне для господарства. Ох, друже, тут треба бути максимально уважним. Сьогоднішня комбінація факторів – це якраз той випадок, коли краще 7 разів відміряти. Давай розберемо по поличках, чому сьогодні не варто поспішати до хірурга чи стоматолога. Якщо це не гострий біль, від якого лізеш на стіну, перенеси візит. Бо місяць у раку робить організм дуже чутливим до будь-яких втручань, а 14-й місячний день дає такий приплив крові, що ризик кровотеч зростає в рази. Вплив Хагалаз, ця руна непередбачувана. Пломба може випасти, анестезія не подіяти як треба, або лікар може випадково зачепити щось зайве. Для складних процедур видалення, імплантація – це один із найгірших днів. Що можна, максимум – це м'яка чистка вдома або полоскання травами. Все інше – в інший день. Операції та хірургія. Тут червоне світло. Коли місяць у раку, під ударом перебуває грудна клітка, шлунок, печінка та вся травна система. Операції на цих органах сьогодні – табу. Ризики, хагалаз, руна руйнування. Хірургічне втручання – це теж свого роду руйнування тканин, і під впливом цієї руни процес може вийти з-під контролю. Загоєння може бути довгим і з ускладненнями. Виняток – тільки термінові, життєво важливі операції. Планову пластику чи видалення чогось негострого відкладай без вагань.
Краса та догляд. Тут все трохи м'якше, але теж зі своїми нюансами. Домашній спа-салон, оскільки рак любить воду, ідеально підійдуть ванни з сіллю, зволожувальні маски та все, що пов'язано з водою. Це тебе заспокоїть. Ні, уколам краси, ботокс, філери, мезотерапія сьогодні повз. Через активність 14-го дня можуть бути сильні набряки та синці, які триматимуться довго. Стрижка можна, якщо ти хочеш кардинальних змін, Хагалаз допоможе позбутися старого, але будь готовий, що результат буде дуже несподіваним. Здоров'я загалом. Твій шлунок сьогодні дуже ніжний. Ніякої екзотичної кухні чи надто гострої їжі, рак тобі цього не вибачить. Краще щось домашнє, тепле і звичне. Мій дружній висновок – сьогодні день для тихого догляду за собою. Ніякого заліза, скальпелів чи бормашин. Пий більше чистої води, зроби маску для обличчя і дай організму просто спокійно пережити цей енергетичний шторм. Слухай, у стосунках сьогодні справжній коктейль Молотова, але якщо знати інгредієнти, можна не підірватися, а навпаки, вивести все на новий рівень. Ось як це працює в парі, коли сходяться рак, Хагалаз і 14-й день, мій дім, моя фортеця, місяць у раку, зараз у кожного з нас активується режим захисту території. Хочеться тепла, обіймів і щоб тебе просто зрозуміли без слів. Пастка, ти можеш стати занадто вразливим. Якесь невдале слово партнера, і ти вже закрився у своїй мушлі, образився і згадав, що він, вона не помили посуд 3 роки тому. Порада – не накручуй себе. Якщо хочеться уваги, просто скажи про це, а не чекай, поки партнер вгадає твої думки. Очищення через грозу, руна Хагалаз. Хагалаз у стосунках – це як літня злива з градом. Вона може раптово винести на поверхню стару сварку або претензію, яку ви довго замовчували. Як діяти, якщо розмова переростає в конфлікт, не намагайся його заткнути. Хагалаз каже, що старе має бути зруйноване. Якщо ви посварилися, випустіть пару, але не переходьте на особистості. Це шанс очистити простір від недомовок. Важливо, не розривай стосунки на гарячу голову. Це енергія руни, а не твоє зважене рішення. Завтра все може виглядати зовсім інакше. Час для чесності – 14-й місячний день. Це день великої сили слова. Все, що ти скажеш сьогодні, матиме величезний вплив на майбутнє. Для тих, хто в парі, чудовий час, щоб обговорити спільні плани на житло, дітей чи побут, теми рака. Але говори чітко і впевнено. Для тих, хто шукає, сьогодні можна зустріти когось дуже кармічного.
Але знайомство може початися з якоїсь дивної або навіть стресової ситуації. Твій план дій на вечір – вечеря вдома. Не йдіть у галасливі місця. Місяць у раку вимагає інтимності. Замовте піцу або приготуйте щось разом, це найкраща терапія. Спільне розхаращення. Хагалаз обожнює, коли викидають мотлох. Можете разом перебрати стару шафу, це неймовірно зближує і знімає напругу дня. Менше критики. Пам'ятайте, що сьогодні всі, без шкіри, дуже чутливі. Обійми працюють краще за будь-які логічні аргументи. Мій дружній висновок – сьогодні не бійся емоційних сплесків. Це просто генеральне прибирання у твоїх почуттях. Головне – пам'ятати, що після граду завжди виходить сонце. Я тобі побажаю ось чого, будь як вода, гнучким і незламним одночасно. Нехай твій внутрішній крабик почувається в повній безпеці, а дім буде тим місцем, де ти заряджаєшся, а не витрачаєш сили.